Слава Україні! Вітаю вас, дослідники природи, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати нове. Сьогодні ми з'ясуємо, яке біорізноманіття нашої планети і чому його потрібно берегти. Для опису різноманіття живої природи використовують термін біорізноманіття. Зазвичай мають на увазі видове різноманіття. Уже описано близько двох мільйонів видів організмів і щороку відкривають тисячі нових. Біорізноманіття – значно ширше поняття, ніж лише розмаїття видів. Ми всі є представниками виду Homo sapiens, але відрізняємось за зовнішніми ознаками, особливостями обміну речовин, поведінкою. Кожен з нас несе унікальний спадковий матеріал у молекулах Д Н К. Розмаїття генів між особинами всередині кожного виду – це вже генетичне біорізноманіття. Саме генетичне різноманіття сприяє еволюційним процесам на нашій планеті. Воно виявляється в усіх групах організмів і є важливим для адаптації та виживання в мінливому середовищі. Різняться між собою цілі екосистеми. Тропічний ліс відрізняється від мішаного, коралові рифи від глибоководних екосистем. У межах лісового чи степового масивів є неоднорідні ділянки – галявини, заглибини, пагорби, рослинність яких різниться. Екологічне біорізноманіття свідчить про багатство живого на нашій планеті. Підведемо невеличкий підсумок. Біорізноманіття – це різноманіття живої природи. Воно буває видове, генетичне, екосистемне. Що більше біорізноманіття, то стійкіша екосистема. В ній можлива взаємозамінність. Біорізноманіття відіграє важливу роль у регулюванні клімату. Біорізноманіття покращує родючість ґрунтів і навпаки, втрата біорізноманіття може привести до зниження здатності екосистем виконувати свої природні функції. На жаль, діяльність людства веде до втрат біорізноманіття, що є однією з глобальних проблем сучасності. Історичні витоки вивчення біорізноманіття сягають далекої давнини. Основоположник зоології Аристотель описав багато видів тварин. Для того, щоб схарактеризувати новий вид, треба порівняти представників з уже відомими, виявити відмінні ознаки. Тож перший метод вивчення біорізноманіття – описово-порівняльний.
Метод спостереження вчені використовують для виявлення особливостей поведінки організмів, їх пристосування до змін умов. Він дозволяє брати дані в реальних умовах без втручання дослідника, дозволяє отримувати детальну інформацію. Але водночас метод спостереження вимагає великої кількості часу і терпіння. Для досліджень у біології часто використовують експеримент, щоб перевірити гіпотезу, зібрати і проаналізувати дані експерименту та сформулювати висновки. Для цього згадайте етапи наукового методу. На основі тривалих досліджень зв'язків між видами укладаються математичні моделі, завдяки яким можна визначати, як зміна одного виду впливатиме на інші. Так створюються комп'ютерні моделі, на основі яких можна прогнозувати, що трапиться у разі порушення балансу. Математичні методи в біології дуже важливі. У сучасних умовах біорізноманіття зазнає певних втрат. Якщо вид зникає в одній екосистемі, він ще може бути відновлений. Якщо ж вид зникає повсюдно, його не можна відновити. Сьогодні під загрозою зникнення перебувають майже сорок тисяч видів. Основними причинами втрати біорізноманіття є зміна довкілля, забруднення та надмірне використання ресурсів. Для збереження біорізноманіття проводять заходи по створенню заповідників та заказників. Бажаю вам успіху, юні дослідники природи!